У Полтаві оновлюють маркування пожежних гідрантів. Позначки наносять на кришки люків або поруч із ними, щоб рятувальники могли швидко знайти джерело води під час пожежі. Паралельно фахівці проводять планові перевірки, оцінюють технічний стан і тиск води. Такі обстеження виконують двічі на рік, щоб у разі надзвичайної ситуації система працювала безвідмовно, повідомила речниця Головного управління ДСНС у Полтавській області Світлана Рибалко.
Маркування на підземних пожежних гідрантах наносять для того, щоб рятувальники могли швидко знайти джерело води під час пожежі, оскільки такі гідранти розташовані під землею, позначення є особливо важливим. На кришках люків або поруч із ними зазвичай зазначають літери ПГ, це пожежний гідрант. З часом фарба на таких люках може стиратися, особливо якщо місце зазнає постійного впливу фізичного, тобто там або транспорт, рух транспорту, стоянка автомобілів. Під час обстеження рятувальники перевіряють стан позначок і повідомляють відповідні служби про необхідність їх оновлення, аби забезпечити швидке і безперешкодне користування гідрантами у разі пожежі.